Привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми зробимо ось такого милого зайчика-побігайчика. Модель не складна, тож чудово підійде для молодших школярів і спільної творчості з дітьми. Нам знадобиться невеликий квадратний аркуш. Якщо у вас лише А4, на каналі є окреме відео, як швидко зробити з нього квадрат. Ну що ж, починаємо. Складаємо аркуш навпіл. Пригладжуємо і розгортаємо. Тепер складаємо край листа до середньої лінії. Так само складемо і інший край. Повертаємо аркуш короткою стороною до нас. Беремо куточок і складаємо його до середини. Так само згинаємо і другий куточок. Всю цю частину з кутами складаємо догори. Перевертаємо фігуру і робимо все те саме. Тепер розгортаємо усі ці згини. Акуратно піднімаємо верхній шар і розгортаємо кут. Можна спочатку отак перегнути діагональний згин на іншу сторону. Тоді буде зрозуміліше, як це робити. Кут має скластися нагору, так, як він склався у мене. З другим куточком потрібно зробити так само. Беремо весь цей квадратик і перекидаємо його назад, щоб на нашій стороні залишилися дві такі ніжки. Перевертаємо папір і повторюємо ті ж дії. Наступним кроком складемо кут до середньої лінії і гарно притиснемо. Другий кут теж.
По цій лінії загинаємо всю нижню частину догори. Перегортаємо папір, розгинаємо маленький куток і його кінчик складаємо до найближчої складки. Складаємо всю фігуру навпіл уздовж. Два гострих кута мають опинитися ззовні. Це будуть вушка. Беремося за них і потихеньку піднімаємо нагору. Вибираємо положення, яке більше подобається. Я раджу майже вертикальне. Так виглядає наймиліше, особливо якщо зайчик маленький. Притискаємо основу, щоб вушка зафіксувалися. Задню частину складемо до нижнього краю, так, щоб складка починалася з нижнього кута. Сильно притискати не потрібно, ми тільки намічаємо складку. Потім розгорнемо і намітимо цю ж складку на іншу сторону. Тепер відкриємо фігуру знизу і акуратно складаємо обидва задні кінці по наміченим складкам. Досі не притискаємо сильно. Контролюємо симетрію і от тепер гарно притискаємо і пригладжуємо. Гострий кут позаду ховаємо всередину. Вушка складаємо вниз і повертаємо назад нагору. Розкриваємо їх пальчиками, щоб надати об'єму. Майже все. Беремо фломастер і малюємо зайчику очки. Я зроблю прості чорні крапочки. Готово! Наш зайчик-побігайчик готовий до пригод. Зробіть кілька в різних кольорах, і у вас буде ціла весела компанія. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, яку тваринку ми зробимо наступною. До зустрічі у наступних відео!